У самому серці древніх Прилук заворожує своєю величчю і красою садиба колишнього першого почесного громадянина міста. Свого часу це був розкішний і пишний маєток з флігелем та розлогим садом. Ліцей номер один – це колишній будинок першого почесного громадянина Прилук Івана Скоропадського, який він згодом продав міській управі. А продав Скоропадський свій будинок міській управі конкретно для облаштування під класичну чоловічу гімназію. Хоча візуально пишний маєток тоді мало чим нагадував навчальний заклад. Від самого початку будівля гімназії була асиметричною, бо при зведенні планувалася як палац багатого поміщика і аж ніяк не навчальний заклад. Старовинна родова садиба знаменитого козацько-старшинського роду Скоропадських, що дав Україні аж двох гетьманів, і досі залишається загадковою і романтичною, резюмує директорка краєзнавчого музею Тетяна Зоць.
Власне, це є дійсною пам'яткою історії нашого міста. Садиба Івана Михайловича Скоропадського. Це не будинок, це, власне, була садиба. І дякувати Богу, що вона збереглася в дещо вже видозміненому вигляді, але вона збереглася.
Багато цікавих історичних фактів зберігає в собі не лише садиба Скоропадських, а й її зірковий власник.
Іван Михайлович Скоропадський, він був першим почесним громадянином нашого міста. Це перше. Він був дідом останнього гетьмана України Павла Скоропадського. Взагалі, це знаний козацько-старшинський гетьманський рід. Його пращури там по іншій лінії був гетьманом України Іван Ілліч Скоропадський. І Іван Михайлович Скоропадський наш, він є двою, був двоюрідним братом Миколи Маркевича, знаного історика, дослідника, мега-мега дослідника, який написав п'ятитомник Малоросії. Потім Іван Михайлович Скоропадський навчався у нашому прилуцькому пансіонаті Білецького-Носенка. До речі, Маркевич залишив дуже цікаві описи життя і навчання в цьому пансіонаті. От Скоропадський, власне, навчався теж там. Ну і варто сказати, що Іван Михайлович Скоропадський, він був мировим суддею, він був предводителем губернського дворянства і він був предводителем прилуцького дворянства. А ще, найголовніше, він був, скажімо так, опікуном наглядової, чи очолював наглядову раду за галузі освіти.
Свого часу Прилуцький повіт у Полтавській губернії займав передове місце по охопленню населення та й по кількості навчальних закладів. І це без перебільшення заслуга Івана Скоропадського.
Він своїм коштом, своєю, скажімо, життєвою позицією сприяв тому, що у нашому місті було відкрите перше училище, яке навчало сільських вчителів, і він, знову ж таки, ініціював відкриття жіночого училища.
Зі спогадів Костянтина Щербини і Сергія Маслова, які були випускниками Прилуцької чоловічої гімназії, встановлено, що на другому її поверсі знаходилася актова зала для урочистих подій, а навчальні кабінети мали багато наочних приладів, що стояли на відкритих стелажах уздовж стін.
І от е, саме Виникнення чоловічої гімназії в нашому місті, а воно сприяло певному розвитку, скажімо так, інфраструктури міста, тому що з'являється велика кількість різного роду магазинів, знову ж таки з'являються заклади харчування, з'являються місця, скажімо, перепочинку і ночівлі. От, тому що ми розуміємо, батьки, які привозили сюди своїх дітей для навчання, вони мали все це організувати, дитину одягти, десь переночувати і таке інше. Звичайно, це не мега вплив, але, звичайно, маленький вплив освіта, знову ж таки, мала.
Ставши навчальним центром, у подальшого цього призначення будівля ніколи не змінювала.
Будівля в автентичному вигляді вона проіснувала до Другої світової війни, потім відбулася масштабна руйнація, і вже в такому вигляді ми маємо її з п'ятдесятих років ХХ сторіччя. На листівках Прилук початку ХХ сторіччя, скажімо так, зафіксований автентичний вигляд садиби, і це дає можливість нам уявити весь її масштаб. До речі, коли була відкрита гімназія, то і в гімназії існувала ще була відкрита Ільїнська церква, скажімо так, для, для гімназистів.
Загадковою і романтичною спорудою є ще одна кам'яниця, що на розі вулиць Київської і Гімназичної. Вона раніше нагадувала середньовічний шляхетний замок з баштою і вузькими вікнами-бійницями.
Він такий, вигляд його досить романтично такого фортечного вигляду, з бійницями, такою ніби вежею, зубчиками. От, деякі дослідники говорять, що це, можливо, пізніший, пізніша дата побудови, чим садиба, але мені здається, що це була така ніби окраса, романтична окраса садиби. І, до речі, в цьому флігелі тоді жили вчителі гімназії, і, зокрема, Феодосій Вороний, який був директором цієї гімназії. Ну, Феодосій Вороний, батько відомого математика Вороного і дід не менш знаного Юрія Вороного, який був учасником бою під Крутами, він залишився живим. І він був лікарем, перший пере-, пересадив нирку. До речі, в внутрішньому екстер'єрі, внутрішньому інтер'єрі флігеля збереглися східці, вони досить дерев'яні, круті, ну, як на мене, вони навіть трішки незручні.
Добудована двоповерхова права частина і перероблений парадний вхід не тільки зробили будівлю гармонійною за композицією, а й надали їй поважного вигляду. Збережені елементи автентичного оздоблення вікон передають подих часу і уявно переносять у дев'ятнадцяте століття.
На початку ХХ сторіччя тут навчалась велика когорта знаних українців, які на початку, в двадцятих роках, на початку двадцятих сторів, років ХХ сторіччя, скажімо так, формували нашу ідентичність. Вони були, скажімо, в таких основних державотворчих рушійних силах. Ну і, до прикладу, Микола Міхновський, наш націєтворець.
До прикладу, Андрій Лівицький, президент України в екзилі. Знані брати Ревуцькі, Левко й Дмитро Ревуцькі. Про Вороного я говорила, він навчався тут. Тобто це така знана-знана когорта, яка, скажімо, зростала ось в цій атмосфері. До речі, Міхновський, він в спогадах говорив про те, що йому досить було складно зразу навчатися в гімназії, тому що викладання велось російською мовою. І йому це було непритаманно, бо його родина говорила виключно українською мовою, і його батько, який був священником, вів службу виключно українською мовою, за що і, скажімо, дещо, можливо, отримував на горіхи.
Старовинна родова садиба знаменитого козацько-старшинського роду Скоропадських, що дав Україні аж двох гетьманів, з плином часу набуває ще більшої історичної ваги та цінності.